Чи ти являєш дома Христа, чи ти являєш якусь бурю в пустелі. Тому що ти віруючий. Jesus явив Царство Боже. І ніхто інший не може його явити по-іншому, ніж так, як явив Jesus. Християни, я вам хочу сказати одне. Досить жити в якомусь племені християнському. Чуєте? Ми не племена. Ми є тіло Христове. І дивіться, Jesus постійно говорить про те, що наближається Царство Боже. Він не говорить тільки про те, що спастися має душа. Центром всього, для чого прийшов Jesus Христос на землю, це є, щоб забрати владу. В кого? В дьявола, в сатани. І відновити свою владу. Тобто принести Царство Боже на землю. І в Отче нашій він чітко говорить: нехай буде Царство Твоє. Моліться так. Нехай буде Царство Твоє, як на небі, так і на землі. Jesus приходить, щоб взяти владу, бо без влади царство не може існувати. Або воно буде виконувати зовсім інші функції. Розумієте? І коли він бере цю владу на хресті. Але ми йдемо далі. Що зробили з Євангелією, яка проповідувана Ісусом Христом про Царство Боже? Практично Євангелія стала для багатьох лишень душеспасаючою Євангелією. Її настільки звузили, настільки спресували, що практично більшості проповідується головне покайтеся, головне прийміть Jesus за Господа, бо будете мати життя вічне. А в істинній Євангелії мова йде в першу чергу завжди про повне панування. Чуєте? Про повне панування. Ой, алілуя! А не тільки про спасіння душ. Да, спасіння душі – це є важливо. Звичайно, що так. Це важливий аспект, але не єдиний. Не можна все решту відкинути. Благодать тоді не діє.
І через те, що благодать не діє, тобто люди не приймають її, не проповідують, а як почуєш, як увіруєш, якщо не почуєш, скаже Господь. Як? Тобто ми повинні проповідувати царство, в якому є все, і спасіння в тому числі. Як один з функціональних дієвих факторів, що спасіння є, алілуя, воно є де? Тут, в Євангелії. Але це не одне. Як ми кажемо, я віддав Jesus все своє життя. Що ти розумієш під цими словами? Що ти віддав Jesus? Яку частину, саме яку частину життя ти віддав? Алілуя. Я думаю, що не кожен із нас зараз насмілив бися вийти сюди і розказати, що він віддав. Чому? Тому що прийшло би розказати про плоди, які приносить те, що ви віддали, вони повинні приносити плоди. Бо ми судити можемо тільки по чому? По плодах судіть. В якому співвідношенні є те, що ви віддали, і те, що залишили собі? Просто подумайте, в якому співвідношенні? тридцять на сорок, чи тридцять на сімдесят, чи сімдесят на тридцять? Алілуя! Коли так задумуєшся, думаєш, Господи Боже мій, а наскільки я себе тобі віддав? Ми ж співаємо пісні, ми прославляємо Тебе, все, бери нас, на тобі. Все віддам я для Jesus. У-у-у, може, не співаємо так? Або краще співаємо, але віддаймо все для Jesus. Бо Він все віддав нам. Через благодать в Царстві Його є все, що ви хочете. Все, що може забажати наша душа. Алілуя! А ми думаємо про що в більшості? Про минулі гріхи. Да, вони прощені, бо ми покаялися. Про добрі діла, які ми сьогодні робимо. І це наш, це наш блуд, коли ми так думаємо. Розумієте? Тільки коли ми прийняли істинне Євангеліє, тільки тоді в нас одна віра, євангельська, один правильний образ – це Jesus Христос. І одне посвячення. Царство наблизилось. Коли ж воно звершилося? Звершилося царство, коли Він воскрес. І тоді ми читаємо Марка, шістнадцятий розділ з п'ятнадцятого вірша, і там все написано, що ми маємо робити, то чи ти віддаєш себе Jesus? Знаєте, люди Нарешті повинні дізнатися про Царство Боже. Але запитай тепер сьогодні, якщо дивитись будуть на тебе, я і собі задав, задавав таке питання, тому я сьогодні сміливо задаю вам. Якщо люди будуть дивитися на мене, я задаю собі це питання, щоб вам було легше, але ви задайте і собі. Чи вони готові будуть прийти в царство? Чи вони готові будуть жити в царстві? Чи ви представляєте в кінці кінців царство? Яке? Самого Бога. Бо в більшості, коли говориш, а особливо на початках, люди часто кажуть, а де це царство? Я не бачу його. Покажи мені, в якій церкві, в якій деномінації, куди мені піти, де являє царство? Де ці чудеса і знамена? Де ми бачимо ці зцілення, ці воскресіння? Де ми бачимо? Ми бачимо тільки записки. Я розумію, хтось скаже, знов за записки Риба говорить. Говорю. Так, важко жити. Важко. Звичайно, важко. Без, поза царством жити важко. Але воно має бути в тобі. І воно має бути посеред нас. Але люди не розуміють цього. Знаєте чому? Бо не бачать цього. А Jesus сказав, як не побачите чудес і знамен, що? Не увіруєте. В царстві є чудеса і знамена, та воно наповнене цими чудесами і знаменами. Воно наповнене силою Духа Святого, тому що Дух Святий провадить зараз царство. Він і поза царством, звичайно, що так. Але чи ми готові війти і стати жителями царства тут вже на землі? Чи ми готові віддати себе Jesus? Чи все ж таки ми готові віддавати Jesus те, що нам важко, а те, що ми хочемо, ми робити будемо самі і довершувати те, що ми хочемо, в кінці кінців прийдеться каятись знову. А інші, подивившись на нас, скажуть, в якому він царстві живе? Та що ви розказуєте? Про що ви розказуєте? І отак подивимося на сьогоднішніх християн, які увірували в Jesus, але не живуть в царстві. Чи мусульмани захочуть прийти в таку церкву? Буддисти? Ні. Вони бачать, що ці християни якісь бідні, якісь перелякані, весь час в них все не то. Нап'ються, матюкаються, проклинають. Я перепрошую, про яке християнство йдеться?
Про що говориться? Як ми можемо спасти світ? І в цьому якраз питання. Христос сказав, як прийду, то чи побачу віру? І думаю, Господи, ще не приходь, бо хочеться хоч ще трохи. Бо стільки неспасенних, стільки, Господи, ще не прийняли Тебе за Господа, а скільки є тих, які живуть далі в грісі, не розуміючи, що Бог все вже зробив, вони далі просять і просять, стоять, і кажуть, зранку до ночі, і з ночі до ранку, і просять те, що вже дано. І ми часто хочемо аж почути, щоб Господь сказав, а піди і возьми. Може, когось я зараз пробудив? То піди і возьми, бо все вже звершилося.